Днями відбулася сорок четверта сесія Калуської міської ради, яка так і не завершила своєї роботи. На порядку денному були питання про стан реалізації цільової програми медикаментозного забезпечення, про скасування рішення міської ради щодо реорганізації музичних шкіл тощо. Що стало каменем спотикання на цій сесії, знають наші калуські кореспонденти.
На початку сесії міський голова Ігор Насалик вирішив прозвітуватись за роботу, яка була ним виконана під час перебування у Києві за останній тиждень. Після чого запропонував депутатам міськради проголосувати за звернення до голови Комітету з питань державного будівництва та місцевого самоврядування Верховної Ради України Давида Жванії, в якому депутати просять опрацювати в комітеті законопроект про державно-правовий експеримент з реформування адміністративно-територіального устрою міста Калуша та Калуського району Івано-Франківської області і в порядку законодавчої ініціативи внести у Верховну Раду. Більшістю голосів депутати підтримали та направили звернення Давиду Жванії. Далі приступили до розгляду питань порядку денного. Заступник міського голови Василь Турчин доповів про стан реалізації цільової програми медикаментозного забезпечення. У проекті рішення пропонувалось продовжити безкоштовне медичне обслуговування мешканців міста Калуша та передбачити у міському бюджеті повне фінансування відповідної програми на дві тисячі чотирнадцятий рік, а також звернутися до сільських та селищної рад Калуського району з пропозицією щодо розгляду на чергових сесіях питання укладення угоди про співпрацю для подальшого фінансування з міського бюджету цієї програми для жителів їхніх територіальних громад. Дане питання винесли на розгляд сесії у зв'язку із виступом народного депутата Ольги Сікори у прямому ефірі Калуського міського телебачення, на якому, за словами Василя Турчина, Ольга Мирославівна заявила про непотрібність програми безкоштовної медицини та недоцільність її фінансування з міського бюджету. Мер Калуша Ігор Насалик заявив, що не врахувати таку позицію неможливо, адже це сказала не проста людина, а народний депутат України.
Безперспективність і непотрібну трату грошей, сказав депутат від цього мажоритарного округу. По статусу депутат даного мажоритарного округу, я сам представляв мажоритарний округ, це є погляд мешканців як міста, так і району. Тому не врахувати цю позицію неможливо.
Після чого включили фільм із уривками висловлювань Ольги Сікори.
Нам не потрібна була ця безкоштовна медицина, де такі гроші великі із бюджету, з нашого бюджету Калуського витрачаються на ліки.
Чи потрібна, чи не потрібна ця програма після виразу народного депутата повинні прийняти мешканці, але в тому числі і міська рада.
Депутати проголосували за даний проект рішення, після чого слово надали народному депутату, яка висловила свою думку щодо продемонстрованого фільму.
Кіно змонтоване сьогодні так званим пропагандистським відділом міської ради. Називає пропагандистський відділ, котрий очолює Шинкар, котрий відділ цей сьогодні не займається роботою із громадянами, з зверненнями громадян. Цей відділ сьогодні спрямований, власне, на те, щоб дискредитувати депутата, народно обраного депутата.
Після чого вирішила показати свій фільм, у якому було відображено її виступ у повному викладі. Відповідно до нього, Ольга Сікора розповідала про свою роботу в екологічному комітеті і висловила бажання, щоб всі жили в екологічно чистому Прикарпатті, а чистота повітря і води є складовою здоров'я. І для того, щоб нам не потрібна була ця безкоштовна медицина, де великі кошти витрачаються з калуського бюджету на ліки, нам потрібно пити чисту воду і дихати чистим повітрям, зазначила народний депутат у прямому ефірі. На сесії між Ігорем Насаликом та Ольгою Сікорою виникало ще дуже багато суперечностей щодо різних питань. Це, звичайно, не сподобалось депутатам міської ради.
Такий рівень спілкування між міським головою і народним депутатом – це катастрофа, це позор нашому місту.
Міський голова Ігор Насалик, звертаючись до народного депутата, зазначив, що на протязі місяця подумає про написання заяви про звільнення.
Як говорять в дискусії в цьому, вступається розумніше. Я подумаю, що на протязі місяця написати заяву про звільнення міського голови. І дам вам можливість повністю реалізувати всі свої погляди, які ви бачите в місті Калуш.
Після чого було оголошено перерву. Наступне питання про скасування рішення міської ради щодо реорганізації музичних шкіл розглядалося вже без міського голови. Депутатами прийнято рішення про відкликання апеляційної скарги Калуської міської ради на постанову міськрайонного суду, а також відмінили своє рішення від чотирнадцятого березня про реорганізацію музичних шкіл, яке судом визнано протиправним. сорок четверта сесія міськради так і не завершила своєї роботи.